Для Кривого Рогу цей тиждень видався непростим. Кілька днів ворог гатив ракетами по місту. Ранок 6 вересня. Кого за кавою, кого дорогою на роботу застали потужні вибухи. Чорний дим побачили з різних районів міста. Начальник військової адміністрації підтвердив ракетні обстріли. Як повідомили у командуванні повітряних сил, росіяни випустили з літаків над Каспійським морем 6 крилатих ракет. 5 із них вдалося збити. Шоста вдарила по нафтобазі у Кривому Розі.
Цивільне населення не постраждало. На місці подій працюють прокурори, слідчі поліції, експерти. Будь-які військові об'єкти на цій території відсутні.
Рятувальники 16 годин боролися з вогнем. Пожежу вдалося загасити вночі. Ударами по нафтогазах ворог намагається порушити логістику постачання пального. Побоювання, що це спричинить надмірний ажіотаж на АЗС, не справдились.
Здесь просто очередь, потому что здесь подешевше паливо и все. А так город нормально все.
Просто заправляю машину. Никаких у меня лишних мыслей нету по этому поводу.
8 вересня. Знову ракетний удар.
Ворог атакував Криворізький район крилатою ракетою Х-59 класу «Повітря-поверхня», випущеною Су-35 з напрямку Азовського моря. Силами протиповітряної оборони ракету знищено в повітрі.
Тим часом Збройні сили протягом тижня продовжували наступ на кількох ділянках фронту. За повідомленнями Генштабу, наші війська успішно відбивали атаки в районах населених пунктів Костянтинівка, Майорськ, Безіменне, Кам'янка. На Харківському напрямку Збройні сили України за підтримки місцевого населення просунулися на десятки кілометрів. Є успіхи і на південнобузькому напрямку фронту. 4 вересня бійці ЗСУ підняли синьо-жовтий прапор над Високопіллям. Селище знову під контролем українських військових. Ще у середині березня Високопілля на Херсонщині окупували війська РФ. За боями на південному напрямку слідкує вся Україна, а надто переселенці з Високопільської громади. В Кривому Розі їх понад 5 тисяч. Нині згадують, що пережили, доки не вирвалися з окупованого селища.
Газу немає, світла нема, води нема, хліба нема. То на кирпичиках, на цеглиночках тих топили і коржі пекли.
Ну, це страшно, що вони там натворили. Повністю вся інфраструктура села розбомблена. Толком ні одної живої хати немає. Багато прямих влучань іменно в домівки.
Так зараз виглядає Високопілля. Черговий приклад того, що відбувається після приходу руського міру. На знімках видно масштабні руйнування населеного пункту від рук окупантів. І хоч місцеві хочуть повертатися додому, та розуміють, ще не час.
Вчора старалися наші десь поїхати трошки, подивитися, хоч теплу одежу взяти.
Ну, в одних побули в себе, а от до тьощі не міг поїхати, бо почалася стрілянина знов.
Надія Мельник своє 80-річчя відсвяткувала у Кривому Розі, у гурті багатьох своїх односельців.
Проти того пекла, що була 4 місяці, там навіть більше. Це сили придає. Отаке відношення до людини теж підтримує нас.
В Україні триває вже сьомий місяць війни. Події фронту на вустах, у думках, у телефоні. Стрічки новин переповнені, щогодини нова інформація.
Дуже слідкую, дуже уважно слідкую, переживаю і надіюся, що все буде добре в нас. Вірю в наше ЗСУ, в Україну, в нас, людей.
Намагаюся слідкувати. Ну що, швидше би. Вже там розбомбили їх всіх.
Посілок наш освободили, той, що звідки кидали в нашу сторону ракети. Я вам хочу сказати, війна коснулась непосредственно мене, у мене воно чоловік після ранення, так що я це все ощущаю в повній мірі.
Криворіжці вірять в успішний контрнаступ ЗСУ, діляться з новинами про синьо-жовтий стяг над кожним звільненим містом чи селом. Віра та дух міцнішають.
Безумовно, радіємо через те, що йдемо вперед, що не сидимо на місці. От, але віримо, навіть не сумнівалися.
Олена Павловець, Олексій Васильченко. Постфактум.